Вівторок, 27 серпня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. 18 годин на добу без світла. Наслідки російського ракетного обстрілу. Обмеження електрики прогнозують на 2 тижні. У Чернівцях зменшили витрати води. Об'єм заощадження – це піврічне споживання 12 тисяч квартир. Чому Чернівціобленерго обрізає дерева влітку? У вівторок, 27 серпня, на Буковині попрощалися з трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Віктору Чернею останню шану віддали в селі Чорнівка. Із солдатом Дмитром Гуцулом попрощалися в селі Комарівці. Солдата Віталія Букана в останню дорогу провели у селі Прилипче. Вічна пам'ять та слава героям. Після кількох масованих обстрілів Росії по енергосистемі України 26 серпня Укренерго запровадило аварійні відключення світла по всій території України. Сьогодні на Буковині світло вимикають у 4 черги. Орієнтовно будемо 17-18 годин без електрики. В Укренерго попереджають про обмеження світла у найближчі 2 тижні, допоки не відновлять пошкоджену внаслідок обстрілів інфраструктуру. Понад тиждень тече річка з каналізації. Чернівціводоканал розпочав роботу над заміною сторічних каналізаційних мереж на вулиці Буковинській. За словами фахівців водоканалу, каналізаційних труб в тому районі фактично не існує. Вони або провалились, або забиті гравієм та каміннями. Загалом на цій ділянці вже замінили майже 20 метрів мереж. У планах ще 10-12 метрів критично зношених ділянок. У Чернівцях зменшилися витрати води на понад 850 тисяч метрів кубічних. Таку кількість води споживає приблизно 12 тисяч квартир протягом 6 місяців. За 2 роки з бюджету громади виділили кошти на капітальні видатки Чернівціводоканалу, які інвестували в заміну та оновлення систем водопостачання і водовідведення. Також за півроку на комунальному підприємстві оптимізували витрати на 25 мільйонів гривень. За рахунок чого це вдалося, розкаже Олена Крячко.
Зменшення втрат води, суми боргу населення та адміністративні заощадження. За 7 місяців 2024 року комунальне підприємство «Чернівціводоканал» зекономило майже 25 мільйонів гривень.
За рахунок чого нам вдалося це досягнути? Ну, перше, це багато комплексних заходів, гідротехнічних робіт, робіт по заміні тих чи інших аварійних Ділянок по регуляції тиску, які були проведені протягом останнього десь 2 років. І за рахунок цього нам вдалося в цьому році вперше зробити такий великий квантовий крок, зменшити втрати води більше ніж на 3%, а це в фактичних показниках більше 850 тисяч метрів кубічних води. Це насправді дуже великі цифри.
Ремонти на насосних станціях та заміну обладнання проводили за фінансової підтримки Чернівецької міської ради.
Таких результатів ми би не досягнули без фінансової підтримки міської ради, яка склала більше 60 мільйонів гривень, і в основному вона пішла на сплату електричної енергії. А також це комплексна взаємодія з усіма гілками влади, в тому числі з Чернівціобленерго, де нам вдалося в комплексі по роботі наших підстанцій по водозаборам досягнути такого результату. І незважаючи на надскладний час, на підвищення вартості, перш за все, електричної енергії.
На електроенергії цьогоріч водоканал заощадив 12 мільйонів гривень. Ще на понад 11 мільйонів скоротили адміністративні витрати на самому підприємстві.
Це комплексні заощадження від оптимізації чисельності персоналу. Ми не говоримо зараз про аварійні бригади, ми говоримо про там допоміжний суміжний персонал. Крім того, ми говоримо про те, що найбільшої економії вдалося досягнути саме за рахунок роботи інженерно-технічного персоналу, за рахунок того, що ми на кожній точці, на кожній станції змогли зменшити собівартість нашої продукції. Запланували на наступний рік, щоб ми все перейшли повністю в автоматичний режим, забрати людський фактор. Це все дало нам таку комплексну економію.
З початку 2024 року чернівчани стали більш свідомі та відповідальні до оплати за послуги водоканалу. Борги населення, які накопичувалися роками, цьогоріч теж зменшилися.
Ми маємо більше 50 мільйонів боргу за послуги водопостачання і водовідведення, проте за останній час платіжна дисципліна досить покращилася, і загальний відсоток сплати сьогодні за послуги водопостачання водовідведення складає більше 102%. Динаміка є позитивною. Єдине, що нас, звичайно, стримує, це різниця, величезна різниця в вартості електричної енергії. Бачимо, яка складна ситуація в Україні. Сьогодні щодня ворог атакує енергооб'єкти, щодня ми маємо підвищення вартості наших послуг за рахунок того, що велика складова, ми дуже часто працюємо на генераторах, а коли ми включаємо генератори для, наприклад, послуг водовідведення чи подачі води, вартість послуги зростає як мінімум в 2,5, а то й в 3 рази.
Олена Крячко, Андрій Кордобан. Новини C4.
Змусили роздягнутися для відео та кинули побитим посеред поля. Трьох молодиків затримали за знущання з буковинця. 18 липня у місті Новодністровськ троє чоловіків побили 20-річного місцевого жителя. Вони змусили парубка роздягнутися та, принижуючи його гідність, знімали все на відео. Після цькувань кривдники наказали буковинцю залізти до багажника легкового автомобіля та повезли у село Василівка. Чоловіки продовжили бити потерпілого та вимагали, щоб той заплатив їм 10 тисяч гривень, якщо не хоче, щоб відеозапис був опублікований в інтернеті. Надалі зловмисники покинули потерпілого серед поля та поїхали з місця інциденту. Йдеться у повідомленні поліції Чернівецької області. Згодом правоохоронці встановили осіб, які, ймовірно, причетні до вчинення злочинів. Ними виявились буковинці – 23, 24 та 25 років. Наразі вони перебувають під вартою без альтернативи внесення застави. Центр рекрутингу української армії відкрили у Чернівецькому ЦНАПі. Це 33-й офіс в Україні. У таких центрах не вручають повісток, натомість роз'яснюють про можливості і умови проходження служби за контрактом. До прикладу, людина, яка добровільно вирішила долучитися до оборони держави, може самостійно вибрати посаду та військову частину. Як працюватиме центр рекрутингу у Чернівцях – далі у сюжеті.
Чернівчанин Віталій Кобзей ремонтує автівки для військових. Сьогодні прийшов до рекрутингового центру, аби дізнатися, як стати автослюсарем у Збройних силах України.
Місце, де я працюю, роботи вже набагато менше і хочу поцікавитись, можливо, є така вакансія, якою я займаюсь по своїй професії. Зараз буду спілкуватись, почую, які умови і що мені запропонують.
А Сергій Парабанов прийшов до ЦНАПу, щоб потрапити на службу до 44-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ.
Та бо думаю, що ж не можуть одні й ті самі там перебувати. Вже 2 роки треба якось мінятись, щоб все по-чесному. Хотів знати, як сам процес, як це все буде відбуватися, ну і запитатись, які є вакансії, які бригади. Я, в принципі, вже до цього, як ішов, то вже вибрав собі бригаду. Сказав, що потрібно пройти медкомісію. Ну, а там розкази, чесно, не сильно заповнив, бо це багато інформації. Так. 44-го. Ну, бо я там був збори резервістів ще до повномасштабного. Я там був на зборах.
Центр рекрутингу відкрили у Чернівецькому ЦНАПі, що на вулиці Героїв Майдану 7. Тут працюватимуть двоє спеціалістів. Вручати повістки вони не будуть. Натомість шукатимуть вакансії для бажаючих служити ЗСУ, відповідно до професійних навичок.
Людина може до нас прийти, уже знаючи, куди вона хоче йти служити. Може прийти вмотивована людина, яка для себе вже обрала і військову частину, і спеціальність, по якій вона хоче служити. Тоді простіше нам працювати. Ми сконтактовуємо людину із військовою частиною, він звертається туди.
Якщо там він проходить співбесіду і якщо людина підходить, <clears throat> то ця військова частина дає рекомендаційний лист, яким вона гарантує до себе цю людину пізніше на службу <clears throat> за контрактом. Далі людина звертається в ТЦК, проходить там військово-лікарську комісію.
У Збройних силах України нині понад 10 тисяч вакансій, з них 4 у Чернівецькій області.
Найбільш посади, які нам необхідні на сьогоднішній день, це пілоти безпілотних літальних комплексів, це фахівці РЕБ, кухарі потрібні, стрільці, кулеметники, водії автобусів, грузових автомобілів, практично все медики. На сьогоднішній день, на жаль, ми потребуємо медичних працівників.
У нас також різні вакансії. Проходити службу будуть як і в Чернівцях, так і в Чернівецькій області. Раді будемо бачити, раді вітати нових добровольців.
Як показує практика, більшість посад, які ми пропонуємо, людина може опанувати, оскільки мала відповідний досвід дотичний у цивільному житті. Тож ми пропонуємо і посади операторів безпілотних авіаційних комплексів, і посади саперів, медиків, ну, в принципі, обширний список посад.
Службу можна проходити в будь-якому підрозділі, на будь-якій ділянці державного кордону. Звісно, пріоритет віддаємо військовослужбовцям за місцем проживання, по місцю проходження служби, тобто безпосередньо, якщо тут будуть приходити, то в Чернівецькому прикордонному загоні, ну або на ділянці Західного регіонального управління. Ось посади різні, вакансії потрібні, перелік вакансій, перелік порядку проходження служби у рекрутерів безпосередньо ви можете уточнити весь. Ну і будемо бачити кожного з вас з собою в однострої.
Перший офіс рекрутингового центру відкрили на початку 2024 року у Львові. Чернівецьке представництво – 33-й офіс. Облаштування таких центрів – це пілотний проєкт Міністерства оборони України.
На кінець минулого тижня звернулось 15 тисяч 276 людей. З цих людей, які звернулися, станом на сьогодні трошки більше 4 тисяч на тому чи іншому етапі підбору вакансій знаходяться безпосередньо зараз в нашій системі. Тобто є люди, яким там тиждень підбираються вакансії, є яким місяць підбираються вакансії. І з цієї кількості людей, загалом, які звернулися станом на сьогодні, порядка 1400 вже є військовослужбовцями або там на останніх етапах оформлення в ТЦК.
Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Олександр Білєвцов та Давід Тертерян займаються реабілітацією понад 10 років. До повномасштабного вторгнення мали власну клініку у Харкові. 24 лютого 2022 року були змушені шукати безпечне місце. Приїхали до Чернівців і одразу почали шукати роботу. Підтримку знайшли в Чернівецькій обласній клінічній лікарні. За 2,5 роки разом з керівництвом медзакладу створили окреме реабілітаційне відділення.
Які послуги надають, чому реабілітацією повинні займатися кваліфіковані фахівці та чи планують лікарі повертатися до Харкова, розкаже Олена Крячко.
У перший тиждень повномасштабного вторгнення лікарі-реабілітологи Олександр та Давід працювали під обстрілами у Харкові.
Це забути ніяк неможливо, бо це постійно, як вчора. Хоча пройшло вже 2,5 роки, але це не забувається. Почуття, які почуття? Прокинулись від того, що від вибухів. Це було дуже страшно, це дуже було таке відчуття, що щось не з тобою, що якийсь сон. І ти прокидаєшся від того, що тривоги не чути, бо у нас були такі вибухи, сильні, потужні вибухи.
Коли це у нас був обстріл мерії і площі, коли авіабомбами, цей истребитель якраз над Харковом літав, ну це було ж дуже страшно.
Виїжджати з Харкова колеги-лікарі вирішили ще тому, що дружина Олександра тоді була при надії. Об'їздили чимало міст і містечок у пошуках прихистку та роботи. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні їм запропонували відкрити реабілітаційне відділення, адже ще 2 роки тому тут був лише кабінет фізіотерапії.
І ми себе знайшли, ми в нормальних відносинах з колективом, з начальством. Ми друг друга розуміємо, у нас є певні ідеї, ми їх якби даємо начальству, ми розглядаємо це і пробуємо рухатися вперед.
У нас був власний центр в Харкові, тому ми знали, як працювати з пацієнтами, що ми можемо робити з пацієнтами, розумієте? А так як створити іменно відділення само в лікарні державній, такого досвіду у нас не було. Ми знаємо, як працювати з людьми, а як це буде в лікарні. І ми це повністю ми казали нашому руководству, генеральному директору, де дуже було все вислушано, очень-очень-очень так нам помогли дуже, допомогли дуже. Я дуже вдячний адміністрації нашої лікарні, директору генеральному. От, і почали якось так розвивати цей напрямок.
Обладнання для реабілітаційного відділення обласної лікарні Олександр та Давід перевезли з Харкова до Чернівців з власного реабілітаційного центру.
Це тренажерне обладнання і масажні такі столи, бо у нас було більше амбулаторного направлення, приватний центр. Люди приходили, уходили, у нас не стаціонарно. Ми з цього почали і почали розвивати тут стаціонарну реабілітацію. Тут було, коли ми приїхали, Ну, не повноцінне відділення, а було як такий підрозділ. Він складався з декількох масажистів, фізкабінету, ну, завідувачі відділення, зрозуміло, і пару фахівців.
Бажаючих багато, бо беруть направлення сімейних лікарів, бо після травм, неврологічні хвороби, після неврологічне відділення, реабілітація після інсультів, от, інфарктів та відділення травматології, та також просто загальна реабілітація. Приходять, да, буває до 30 в день.
Давід та Олександр понад 10 років працюють реабілітологами. Коли обирали професію, реабілітація не була популярною. До прикладу, Олександр Білівцев не зміг вступити до медичного університету і обрав спеціальність «фізичне здоров'я людини».
Спочатку вона позиціонувалася як реабілітологи називали або тренери, або масажисти, або там, я не знаю, ну, різними назвами, але не реабілітолог або там фізичний терапевт.
Масаж – це зараз, це не доказова медицина по НСЗУ. Наша основна задача – це реабілітація хребта та суглобів. От. І все відзначається від діагнозу, який діагноз у пацієнта. До нас, наприклад, приходять люди і кажуть, от мене болить, зробіть мені щось. Або хрустніть мені спину. От така фраза часто. Можете хруснути. Я кажу, можна хруснути, але це, ну, хрустять чипсами, ще чим-то. Давайте ми зробимо обстеження, бо характер болі мені не подобається. Там можуть бути вже спровоцировані онкологічні болі. А от при онкологічних болях, якщо робити хруснуть щось, можна відправити людину на той світ.
Чи планують повертатися до рідного Харкова, лікарі поки не знають.
Ви знаєте, я вже кажу, у нас в Чернівцях. Я от поїхав на відрядження у Львів. Да, красиво, цікаво, там все. Були на тренінгах, дуже мені це сподобалося. Ой, так, ще завтра, залишився, завтра їду додому. І я собі ловлю на мислі додому. І у нас, а у нас в Чернівцях, і у нас, і я вже думаю, тут же свої знайомства багато, тут же свої обіди на кого. А раніше ні на кого не було обіжати, бо ти нікого не знав, розумієте?
Поки ми тут, допомагаємо тут. Там буде ті часи, будемо вже там вирішувати. Може, ми залишимось тут, а може, змінимо місце перебування. Це залежить від обставин. Після перемоги плани, знаєте, такі: допомагати нашій країні розвивати і розвивати бізнес, розвивати економіку, щоб наша країна відновлювалася, відроджувалася, розвивати генофонд. Бо, знаєте, треба любити свою країну, треба її розвивати.
Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4.
26 серпня у Чернівцях зафіксували новий температурний рекорд. Так, напередодні максимальна температура повітря в Чернівцях сягнула плюс 34,3, що на півградуса вище за історичний максимум 2012 року. У зв'язку з підвищенням температури повітря буковинців попереджають про пожежну небезпеку 28 та 29 серпня. Погодні умови на території Чернівецької області сприятимуть виникненню та розповсюдженню вогню у екосистемах, якщо будуть джерела займання. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.